В Україні в першому читанні прийнятий законопроект про віртуальні активи, начебто про легалізацію крипти і віртуальних активів. Але якщо трошки розібратися, все не так просто. По-перше, вводиться інструментарій оподаткування, і поки що немає відповіді на питання, як можна перевірити, чи є в людини ці активи, чи нема. Тому що якщо ми кажемо про інші активи, які оподатковуються, то є реєстр там рухомих засобів, є нерухомих засобів. Хто веде реєстр наявності чи відсутності віртуальних активів, поки що невідомо. Більш того, планується оподаткування прибутку, і збитки можна перенести тільки на наступний рік. А більш того, ми знаємо, що багато депутатів і чиновників вони декларували, нібито в них наявні криптоактиви, хтось на десятки мільйонів, хтось більше. І з прийняттям цього законопроекту вони можуть їх вивести в кеш, сплативши тільки п'ять відсотків. Тому для них це буде дуже добрий інструмент легалізації доходів, навіть якщо в них не було цієї крипти. Але треба зазначити, це перше читання, ще буде друге. До другого читання буде внесено дуже багато змін. Віртуальні активи хочуть унормувати, оподаткувати і зробити життя ще більш нормованим.